Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі обов'язково. І будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Сказала. <laughs> Я так зараз дивлюсь у кадр, слухайте, оцей комбінезончик леопардовий, його ж можна отак от зробити. Хопа, ану, хопа. І тут вже буде асиметрія, і ти вже будеш виглядати більш стрункою. Так, окей, va bene. Правда, для такого перформансу треба чорна така, знаєте, мереживна білизна, якщо буде трішечки її видно, щоб не було соромно, щоб вона була гарна. Як ви вважаєте? Можна його так трансформувати? А то яка оця рабиня Ізаура. На-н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 а. Слухайте, у мене зараз зустріч. Ми знову з вами в автостудії. У мене зустріч, але через 2 години. А я виїхала з дому раніше на годину, тому що я не можу вже бути біля чоловіка моєї маман, у цього психопатошного, я не можу. Я сьогодні спала 3 години, мої хороші, 3 години. В мене язик заплітається. І якщо я жду на зустріч з людиною, якщо я жду, я так вирішила записати вам відео. Відео, відповідь на ваші питання, мої хороші. Якщо буде язик заплітатися, не обіссудьте. Зараз буду все-все пояснювати, все розповідати. Де мої питання? Господи, я що, сіла на них? Ні. А де вони? Отака в мене маленька студія, знаєте. Я всі питання вчора ще виписала, думаю, при нагоді зроблю відео з відповідями. Тому що ви питаєте, а мені довго вам відповідати, клацати, в мене болить рука, <laughs> в мене пальці болять, я ж їх не відчуваю на правій руці, не відчуваю. Так, я їх собі виписала. Даруйте, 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 зараз знайду. Un momento. Ой, мої хороші, знайшла, знайшла. Ось бачите, вони в мене впали на підлогу. Жарко. Зараз четверта, але все рівно жарко. Так, мої хороші. А, ніс розтанув. Відповідаю на питання. Я вже розповідала, чому я так погано і мало сплю. Знаєте, життя така, життя таке. Я, наприклад, ніколи не думала і не гадала, що я слабка жінка, така тонка струнка, що я зможу піднімати двері, оце дверне полотно, що я зможу ці двері переставляти з однієї кімнати в іншу кімнату і ще міняти сературу. Як це буде? Ну, от замок в самі двері я можу змінити замок. Тобто я можу оці внутрішності замка поміняти з одної кімнати на іншу, вставити ручки. Слушайте, якщо мені дать оцю качавіте, Отвертку, як вона буде по-українськи. От. І нормальні оці шурупчики рідні до цього замка, так я запросто переставляю замки з дверей однієї кімнати до іншої. Коротше, що сталося? Справа в тому, я вже розповідала, що Стефано, це чоловік моєї маман, він ламає двері. От він прийшов такий психований, роздратований, хтось не так на нього подивився, щось не так йому сказав. Він взагалі вважає, що все людство проти нього змовилось і робить якийсь то заговір, знаєте. Ну, мені здається, це вже малатія якась. Причому дуже-дуже небезпечна, дуже небезпечна. І ось він з психами оці двері, грюк, стук, там, закриває, відкриває, ці ручки відриваються двірні. І ось ця кімната, де я сплю, там двері бідолашні, боже, вони вже втикнуті, вони, як вам сказати, з такого тонкого ламінату, це навіть не дерево, це найдешевші міжкімнатні двері. Вони вже там і прочавлені, саме полотно, тому що він там вже щось буцав. От. І замок там був вирваний з м'ясом. Коротше кажучи, я цю двері зробила. Поміняла там замок, ручки. Ну, вона принаймні відкривалася і закривалася. І я Стефану сказала, ось бачиш, як чоловік, ти повинен був це робити. Раз ти ламаєш, ти повинен і відновлювати. Ні, він може тільки на дивані отак валятися, і говорити італійські лайки, паролачі. А я ж там з цією отверткою роблю ці замки після нього. І я була така рада, що нарешті, нарешті я цю двері зробила, що в неї є замок. Ну як замок? Тільки закривається, не на ключ, ви що? От чоловік моєї маман, він ненавидить закрити двері, він ненавидить їх. Він вважає, що якщо ти двері закрила і ти сама в кімнаті, ти щось замишляєш, щось недобре. Я навіть не можу перевдягнутися. Він, знаєте, влаштовує такий шкандаль. А що ми не бачили її? Вона вже доросла жінка, чого вона соромиться, розумієте? Так от, що трапилось вчора? Ну і я декілька ночей я мала змогу поспати трішечки більше, тому що двері були зачинені, він там десь бігав по інших кімнатах, а просинається він десь о 4:00, о 3:30 і починає грюмкати, бумкати і бігати по кімнатам. Ось. І тут вчора я йому наказала, я йому кажу: Стефана, я тебе прошу, будь ласка, от цю двері ці, навіть на них не дивись, навіть їх не торкайся, будь ласка, тому що один раз я зробила, а інший раз я, може, не зможу зробити. Окей, ти зрозумів? Зрозумів. Вчора. Приходить, а він, коли психує і нервує, він хватається за швабру, ну, за таку, як віник швабра, і він починає мести підлогу, чисту підлогу. Ну, це в нього таке нервове. І Коротше кажучи, він схопив оцю двері, оці двері, що я починила, відновила, розумієте? Він їх схватив за ручку і потягнув на себе. А ці двері від вологості, вони розпухли, і вони не піддавалися, тому що, ну знаєте, як вони почали по підлозі отак от шорхати. І він з такої дурі потягнув цю ручку на себе, і тут я вже не витримала і сказала: Стефано, stai attento. От це тільки я сказала. Тобто будь обережний, Стефано, будь обережний. Він піднімає очі на мене. І все. І в нього так планка падає, і він починає на мене кидатись. Мати була біля нього, слава тобі, Господи, тому що вона його теж знає, що він зараз почне. І він почав оцей шваброю тикати в мене. Тикав, тикав, он, на нозі у мене величезний синяк, отакий чорний вже. І дотикався до того, що вона каже, вона в моєму домі, вона не має права тут слова сказати. І мати, моя мати, замість того, щоб бути на моїй стороні, вона почала на мене кричати. Ось бачиш, що ти накоїла, він знову знервований, ось бачиш, чого ти з ним там не так, як треба, розмовляла. Я кажу: мам, я тільки йому сказала, що stai attento, ну, будь обережний з ручкою. А він таке сикло, він дійсно, він такий трус. І кожного разу, якщо він щось робить мені погано, або якщо він каже мені якісь то гидоти, він завжди дивиться на мати мою, як вона до цього ставиться. Завжди. І якщо він бачить, що вона спокійна, нормальна, він починає ще дужче. Ви навіть, знаєте, мені одна моя глядачка написала: Маріанна, ви так все відверто розповідаєте, ви не боїтесь, що вони вас виженуть. А що боятися? Що боятися, коли це правда? Я кажу правду. Дівчата, я вам навіть не розповідала, що він там узимку творив. Це просто чудо, якесь диво сталося, що я зробила відео, тому що я на відеосвязі розмовляла з людиною, і він потрапив у кадр. І там таке знялось, знаєте, що якщо б я з цим відео пішла би до поліції, то... Хоча в Італії, господи, зверху сусіди постійно б'ються, знизу сусіди постійно б'ються. От просто там такі крики стоять, такі ори стоять. Ну, приїжджає поліція, поговорили і розійшлися. Все. Це тільки якщо він кого-небудь приб'є, тільки тоді може тільки тоді щось зроблять. Тут немає шелтерів, наприклад, як в Америці, щоб жінка від домашнього насилля кудись пішла собі. Куди я піду? Ну куди я піду? Я вже намагаюся не дивитися на її чоловіка, не розмовляти з ним, тому що він на мене дуже реагує. Завдяки їй. Тому що вона почала зі мною сваритися, що я собі не шукаю чоловіка і не перехожу до нього жити. Ось. А йому аби з ким полаятись. Він бачить, що мати зі мною лається, і він теж, знаєте, Так от, він почав штрикати в мене в ту швабру. Звичайно, я ту швабру стала від себе відштовхувати. Кажу, ти мені знову зробив синець, ти знову мені зробив синець. І тут в нього планка падає ще дужче, і він з дуру, просто з дуру, він починає дьоргати цю ручку, відриває її просто отак от. От знаєте, як то кажуть, сила є, розуму не потрібно. Я там 2 години над тим замком стояла, щоб його зробити, щоб мати змогу спати при закритих дверях. Ні, він все це вирвав, наорав на всіх і вискочив на вулицю. Ну, ми ж думали, що, як завжди, він походить, походить, заспокоїться і більш-менш нормальний він повернеться додому. 4 години було спокійно, його вдома не було. Я матері в черговий раз сказала, що мам, ну ти ж бачиш, що ти його заохочуєш. Якби він хоча б раз побачив, що ти б йому цикнула, що не смій торкатися моєї доньки, не смій, це моя донька. Господи, да якщо якийсь то кабель на мою доньку хоч слово, не то що торкнутися, хоч слово погане скаже, він буде летити. Я, знаєте, я би всіх підняла, всіх, поліцію, карабінерів, всіх би підняла за одне погане слово. А тут, блін, сінці. Розмахався шваброю. І що ви думаєте? Ну, ні, в мене мама така, стіна, стіна, воно в танки. Вона каже, ти сама його провокуєш. Якщо тебе нема вдома, то все... Ні, це брехня, це брехня. Якби ви знали, як я познайомилася з її чоловіком перший раз, це брехня. Коли я з ними не жила, я його знати не знала, я знала тільки, що моя мати одружилася з якимсь то італійцем. Він мені надзвонював, незнайома людина він для мене був. Він мені надзвонював доньці по 2, по 3 рази на тиждень, щоб поскаржитись на мою мати. Яка вона стронца, яка вона те, се, п'яте, десяте. Я думаю, боже, ну є в тебе розум, чи ні, людина ти, чи ні. Потім, коли я від них поїхала, 1,5 року я жила у Падові з італійцем. Звичайно, якщо б отут в мене було все гаразд, я би нікуди не поїхала, ні до якого італійця. Ну, так вже вийшло, що поїхала. І 1,5 роки з ним жила. За ці 1,5 року моя мати навіть не знала, де я, з ким я. Розумієте? Вона ні разу мені не передзвонила, не написала, як ти там, що ти там. Може, мене вже немає в живих. А він, Стефан, він мені дзвонив майже кожного дня і розповідав, яку він зробив помилку, що він одружився на моїй матері. Тому, дівчата, ви там дуже не пишіть, живу я з ними, не живу я з ними. Він хвора людина, він все рівно буде скандалити. Я, між іншим, якось ще беру на себе якусь то оцю його скандальну оцю енергетику. Тому що скільки раз таке було, що вони з матір'ю не розмовляють, він починає зі мною розмовляти. Якби і я з ним не розмовляла, знаєте, то він би Робив би скандали матері. А вона що? Вона рік прикидалася такою кішечкою лагідною, він на неї одружився, і все. Моя мати стала звичайна моя мати, яка вона була завжди така, знаєте, гощ. А йому таке не потрібно. Він на таке не підписувався. Він підписувався на лагідну кішечку, яка робить, отак йому в оченятка заглядає і робить все, що він захоче. А так вона що? Вона прокинулась, у вуха штиркнула навушники і слухає російські оці серіали і книжки. І не хоче його чути навіть. І, звичайно, він бішений. Тому я там зовсім не до чого. Але ж вона не може сказати, що це від неї, що вони зовсім один одному не підходять. Ні, вона каже, що ой, я винна усьому, усьому. А він це підхвачує, тому що ругають же не його, а мене. Ладно, дівчата. Іноді я, знаєте, моя ж донька Даша, вона жила з ними, вона все це бачила, і зараз вона <laughs> не хоче до Італії. І іноді мені здається, що так, ліпше жити в Україні під бомбами, ніж з моєю матір'ю та її чоловіком. Завжди мені кажуть, що вони мене виганять з дому, що вони відзовуть всі мої еміграційні документи, тому що там його підпис стоїть. Господи Боже мій, ну як в цьому стресі жити? Я така людина, що якщо в мене штрикають шваброю і роблять мені синці, я не буду мовчати. Так от, дівчата, через 4 години він прийшов. Ми думали з матір'ю, що він вже заспокоївся. Пс, який там? Він прийшов, з порогу почав. Я ще передзвонила своєму знайомому, він такий полупсихолог, сказав, що психопату навіть в очі дуже небезпечно дивитись. От будь з ним в різних кімнатах, не розмовляй з ним, щоб він не казав, щоб він не говорив, не розмовляй з ним. І він з порогу, я з ним не розмовляла, він з порогу почав мене отак от брудом обливати всіми італійськими лайками. І потім він підходить до тієї двері, де він вже виламав оцю ручку, і він просто її отак видирає зі стіни з петель. Оце все полотно. І кричить: а, ти хотіла двері, ти хотіла зачинятися, щоб спати, а ось тобі двері, а ось тобі, будеш ти тепер спати, ось тобі двері. І він їх просто з м'ясом вирвав з тієї стіни, розумієте? До речі, мене дивляться родичі. Великий вам привіт, родичі. Ні разу знають, що в мене рак, ні разу не передзвонили, не поцікавились, як я себе почуваю. Тому мені все рівно, родичі дивляться, не дивляться, господи, ми з тими родичами і не спілкувалися вже скільки років, скільки років жили в одному місті, в Харкові, і не спілкувалися. Тільки коли я поїхала до Італії і почалась війна, мені почала там писати то одна, то інша моя двоюрідна племінниця, що ой, як вас чудово, в інстаграмі, як вас чудово, мені теж в Італію хочеться. Ну, що? А коли я жила у Харкові, я нікому не була з родичів цікава, як я живу, на які гроші я живу, є в мене робота, нема в мене роботи. А тут вже нехай дивляться родичі. Мені скривати нічого. Я розказую, як воно є.
Боже, він так цю двері з стіни видірав, що навіть мати почала його відтягати від тієї двері. І зараз в нас немає жодної двері. Навіть у ванну кімнату двері не зачиняються, тому що там теж зломана оця. Я, щоб сходити, даруйте, попісяти, я захожу у ванну кімнату, закриваю двері і ще тумбочку так придвигаю, розумієте? Щоб він не зайшов, тому що він такий, він любить. Ой, ой, я случайно, раптово то, йшов, йшов і зайшов. Коли він в баню ходить, в туалет, він ніколи не зачиняє двері, дзюрить там на всю квартиру, і я вже не кажу про інше. А чого? А чого? Дві жінки біля нього дорослі, все вже бачили, чого двері зачиняти. Тому ось так. І спала я сьогодні з матір'ю, вона йому теж, ну там на пару годин йому зробила бойкот на одну ніч. От, спала я з матір'ю. І я навіть не знаю, як я сьогодні буду спати, де я сьогодні буду спати. В своїй кімнаті без двері, а він прокинеться о 3:00, як сьогодні, і почне оце бігати, пригати. Боже мій, дівчата, боже мій. От знаєте, ви мені бажаєте всього найкращого, дуже вам дякую, дуже вам дякую. Ні, даверо, от дійсно, дякую вам, дівчата. І ви мені бажаєте зустріти чоловіка, чоловіка. Дуже багато дівчат думають, що коли ти зустрінеш чоловіка, то всі твої проблеми вирішаться. А мені здається, що тільки почнуться. <laughs> Ну, для мене це завжди був стрес. Я спочатку до чоловіка повинна звикнути. Розумієте, коли звикла, ти потім починаєш бачити якісь то недоліки. Ось. Але я не проти. Я не проти. Я ходжу на побачення, я роблю все можливе. Все від мене залежне. Навіть от нещодавно моя глядачка мені написала такий лист, такий добрий лист. І Оленочко, я вже подзвонила, <laughs> вже мала бесіду. Так що тримаємо, <laughs> тримаємо, щоб все вдалося. Я не проти познайомитись з якимось то чоловіком і приїхати до нього жити. Але ж, ви ж бачите, вони хочуть самі жінку з квартирою. Ось. Альдо мені надзвонює. Я кажу, слухай, чого ти мені дзвониш? Ну чого? Ти ж хочеш жінку з квартирою. В мене ще квартира не з'явилася. А він такий, ну може ти знову хочеш кудись поїхати у ресторан? От, я ще не знайшов теж жінку з квартирою. <laughs> Поїхали. А що ти робиш на Феррагосто? Ну, тобто оце їхнє свято. Вони їдуть у ресторани, замовляють столик, щоб скуштувати ягньонка такого молодого. Ось. І він, ой, поїхали в Абруццо, він там знає якийсь то ресторан, щоб скуштувати оцього м'ясо цього ягньонка молодого. От, я думаю, може поїхати з ним, дівчата. Все, відволікуся. От.
Чоловікам теж хочеться, знаєте, не така стара, як я, може, не така хвора, але по мені не скажеш, що я хвора. У мене руки, ноги, все є. По-жіночному все функціонує добре, навіть дуже. В мене навіть є сертифікатом медико від гінеколога, що в мене все перфетто, жодної мікробинки немає. <laughs> Ой, це я вже. Сміх крізь сльози. Ось вони хочуть тільки розважатися. Хоча, ну я не знаю, я настільки така, знаєте, ну, мені здається, я серйозна жінка. Ось. Ну, не знаю. Секундочку. Продовжуємо. Це приїхала якась то інкасаторська машина, така чорна, велика. Я біля банку тут припаркувалася, і я подумала, що їм потрібно місце, але ні. Ось бачу, хлопці кудись пішли, ну, нічого мені не кажуть. Тому ось так, мої хороші, ось так. Ой, наплакалась вам на 20 хвилин, мої хороші. І не відповіла на питання. Ось так. 3 години сну. Я ось думаю, може мені, от як він, от тільки він, знаєте, йде спати, і мені одразу йти спати. Тому що він починає засинати десь о 9-й. Після обіду він не спить, і він такий весь такий знервований, аджитато, тропо, бігає, бігає, і потім о 9-й він вже хропе, він вже спить. А якщо йому ще включити телевізор, то він вже спить. І я думаю, може мені теж почати спати з 9-ї, але ну це неможливо. Ну я сова, ну я нічого не можу з собою подіяти. Я лежу отак от з розплющеними очима десь до 12-ї ночі. Я вже намагалася отак от лягати спати раніше. І потім думаю, боже, Маріанна, ти втрачаєш такий дорогоцінний час. Ти лежиш і нічого не робиш. Ти все рівно не спиш з виключеними очима. Так хоч почитай книжку, хоч подивись Ютуб. І знову потім бачиш, вже коли тебе клонить на сон, це вже десь 11, на пів дванадцята ночі. А о 3:30 він вже прокидається. І все. І починається ось таке дізастро. І ви б бачили, як я сплю. Я сплю у берушах. Зараз, до речі, піду до китайців, куплю собі ще інші беруші, може більш великі, я не знаю. Я вже вуха затикаю все, що тільки можна, і беруші. І взимку я навіть можу спати в шапці, щоб ці беруші там трималися, розумієте? Влітку от зараз я сплю не на подушці, а подушка на моїй голові. Я сплю між подушкою і між простирадлом, щоб тільки його чути менше. Це неможливо, це неможливо. Тому так, звичайно, якщо зустрінеться мужчина італійський, який захоче, ну він та захоче, але який захоче саме жити разом, взяти відповідальність за мене. Не тому, що я там якась, знаєте, а тому, що я страньєра, тільки з цих питань. Я іноземка. І тому потрібно, щоб поруч був італійський чоловік, який би тобі зробив документи. Я не хочу бути залежна по документам від чоловіка моєї матері.
Не хочу. Так, мої хороші, <laughs> нічого. Я от виходжу до вас у відео, трішечки вам пожалілася, мені вже легше. Все. Буде друга частина, де я відповім на питання. Це вже точно. Чао-чао, до побачення.